Усім добрий день, з вами компанія Автопарк, київський філіал. Сьогодні у нас нове надходження Kia Sorento дві тисячі дев'ятнадцятого року на повному приводі з об'ємом двигуна три і три, атмосферний, дуже надійний мотор. Автівка з мінімальними пошкодженнями, в дуже охайному стані, мінімальний пробіг. Трохи по-, посмотрим по колу, як виглядає у нас кузов. Нарікань нема. Усі вікна у автівки рідні, включаючи лобове. Отак виглядає. По салону у нас практично нова автівка. Отак виглядає руль. Салон тканина. Задній ряд у нас як новий, без нарікань. По комплектації у нас мультируль, датчик світла, датчик дождю, автоматична коробка передач, кондиціонер, магнітола з блутузом, круїз. Друзі, автівку можливо в нас приобрести у кредита та лізингом та за наличний розрахунок. Усіх запрошую на тест-драйв до міста Києва за адресою Сумська два А. Усім гарних покупок!